Яким буде кінець світу? Більшість з нас знають відповідь на це питання за версією Голлівуду. Все руйнується, всі гинуть, але залишається невеличка купка людей, які виживають у постапокаліптичному світі. Чи справді це буде саме так? Чи можливо буде вижити, коли буде кінець? Святе Письмо дає відповіді на ці запитання. Загалом у Біблії є сотні пророцтв, з яких приблизно дев'яносто відсотків вже збулися абсолютно точно. Тож логічно буде довіритись Слову Божому і у нашому питанні. А, у одному зі своїх відео я вже розповідав про те, які ознаки вказують на те, що кінець досить близький. І, що важливо, Біблія пов'язує кінець світу з другим приходом на землю Ісуса Христа. І тут є важливий секрет, який знатимуть ті, хто читає Біблію. Сьогодні я з вами ним поділюся. Сатана захоче обманути людей, сфабрикувавши прихід Христа. Як же відрізнити, чи це справжній Ісус прийшов, чи це підробка? Ісус про цей час попереджав. Тоді, коли хто вам скаже, ось тут Христос або там, не вірте, бо постануть лжехристи та лжепророки і будуть чинити великі ознаки й чудеса, щоби звести, якщо вдасться, навіть і вибраних. Ось я попередив вас. Отже, коли вам скажуть, ось він у пустелі, не виходьте, ось він у потайних кімнатах, не вірте. Тобто, якщо по телевізору скажуть, що Ісус повернувся і, можливо, навіть робить чудеса десь там у Китаї, чи у Вашингтоні, чи навіть у Києві, не вірте, це точно підробка. Або, як кажуть свідки Єгови, що Ісус уже повернувся і Він на землі невидимо присутній. Неправда. А яким же буде справжній прихід? Ісус продовжує. Адже як блискавка виходить зі сходу і з'являється аж на заході, таким буде й прихід Сина Людського. Тобто, як блискавку видно по всьому небі, так буде видно усім, що йде Христос. І не треба буде про це комусь сповіщати, бо й так кожен на свої очі побачить цю подію. Далі цікавий момент. Ісус не зійде повністю на землю. Апостол Павло розповідає, що буде відбуватися тоді. Адже сам Господь з наказом при голосі Архангела і при Божій сурмі зійде з неба і першими воскреснуть померлі в Христі. Потім ми, живі, які залишимося, разом з ними будемо підхоплені на хмари на зустріч з Господом у повітрі. І так завжди будемо з Господом. Тут, до речі, ще одна ознака приходу Христа. Це буде подія, яку буде добряче не тільки видно, але й чутно. І Павло зачіпає у цих віршах ще одну важливу ознаку, яка відбуватиметься під час приходу Ісуса – воскресіння людей, які прийняли Ісуса своїм Господом і Спасителем. Після чого Христос об'єднує воскресших і живих на той час праведних людей і забирає з собою в Небесне Царство. Що ж відбуватиметься в цей час на землі? Книга Об'явлення описує ці події так. І щинилися блискавки, голоси і громи, і стався великий землетрус, якого ще ніколи не було, відколи живуть люди на землі. Такий землетрус, такий потужний.
І зник кожний острів, і не стало гір, і величезний град завбільшки з талант падав з неба на людей. А Петро додає: небо з гуркотом пройде, і, а розпечені стихії розплавляться, і земля та діла, що на ній, згорять. Звичайно, це ще не кінець людської історії, і що станеться далі, я обов'язково якось розповім. Але зрозуміло чітко одне: врятуватися того часу зможуть лише ті люди, які завчасно прийняли Ісуса своїм Господом і Спасителем. Цих людей Біблія описує так, які бережуть Божі заповіді та віру Ісуса. Тож вибір свого майбутнього треба зробити вже сьогодні. Не варто чекати якогось особливого дня для цього, адже може бути запізно. Слова, які колись написав апостол Павло, актуальні зараз як ніколи. Ось тепер час сприятливий. Ось тепер день спасіння.